Привіт! Це коротко про корисне, і сьогодні ми говоримо про реферальну програму від Bybit. З реферальною програмою ви можете заробити до 420 USDT за одного запрошеного. Що потрібно робити? Давати свій реф-код друзям і запрошувати їх на Bybit. Як тільки реферал поповнив свій рахунок більше ніж на $20 і поторгував більше ніж на 250, ви отримуєте 20 USDT бонус. А за кожні 5 рефералів 15 USDT кешбек, а також додатковий кешбек за торговий об'єм ваших рефералів. Ви можете подивитись на таблицю з завданнями з деривативами та з завданнями на споті. І переконатися, що максимально можна отримати до 400 USDT від торгівлі кожного реферала. А вони, в свою чергу, можуть отримати купони до 180 USDT. Більш детально ви можете почитати у розділі FAQ, а також правила і умови. Тут ви можете дізнатись, що таке бонуси, що таке купони, як вони відрізняються між собою, чи є обмеження щодо кількості винагород, які можете отримати один користувач. Тому запрошуйте своїх друзів на Bybit, доєднуйтесь до нашого ком'юніті і заробляйте.